Партії Джорджію Мелоні.
Per cui io, mio consigliere diplomatico
Я дуже раді зустрітися
dell'Italia, perché nell'equilibrio dei poteri il controllo parlamentare.
з представниками нашого посольства.
Пане Адольфо, шановні гості, радий вітати вас в українському парламенті. Знаю, що це не перший ваш візит до нашої країни, але перший з початку повномасштабного вторгнення. І знаю, що це перший візит в статусі вже керівника парламентського комітету з питань безпеки. В червні я мав честь бути з візитом в Італійській Республіці і дякувати особисто і вашому керівнику парламенту, пану Фіко, і вашому міністерству оборони за ту підтримку, яку Італійська Республіка надає Україні в цій важкій ситуації. Окремо дякую парламенту, вашій особі за підтримку всіх дій уряду в цьому напрямку і консолідацію навколо українського питання в політикумі. Знаю, що у вас зараз період виборів, і ми з вами як політики, як парламентарі, як представники свого народу, знаємо, що демократія і вибір людей – це найвища цінність в будь-якій демократичній країні. Тому ми завжди вітаємо всі демократичні виборчі процеси. І сподіваємося, що найближчим часом ми продовжимо роботу із вашим парламентом, з оновленим складом, з оновленим президією, мабуть, да, і продовжимо ті речі, які ми розпочали, далі з вами просувати вперед. Зокрема, це продовження прямої підтримки України військової, тому що зараз, як ви, можливо, бачите з новин, ми продовжуємо по всій території фронту зупиняти російську агресію і чинити їй гідний опір. Однак ці зусилля, які продовжують, на жаль, ціною життів наших співгромадян відбуватися, вони неможливі були без підтримки з боку Італійської Республіки, з важким озброєнням, про яке ви точно, ми з вами знаємо, яке саме, не будемо тут на цьому акцентувати, гуманітарної підтримки, звичайно, прямої фінансової підтримки, яку Італійська Республіка в великих обсягах більше чотирьохсот, мабуть, вже мільйонів євро надала. І, звичайно, це підтримка санкційної політики та тиску на Російську Федерацію. Ми би просили з боку парламенту, да, і вашого комітету взяти, так би мовити, під контроль, до уваги, щоб всі попередньо домовлені пакети допомоги військової були надані, ну і потім перейшли ми до розмови про наступний пакет. Щодо міжпарламентського нашого діалогу, хотів би з вашою допомогою запросити наступне, мабуть, вже керівництво парламенту до участі в саміті Кримської платформи в парламентському вимірі. Він відбудеться двадцять п'ятого жовтня в місті Загребі, він буде в живому форматі. Вдячний за участь голови вашого уряду пана Драгі в онлайн-саміті міжнародної платформи, який був в серпні, і хотіли би запросити тепер на парламентський саміт, який продовжить дуже важливу нашу дискусію про ті злочини, які Російська Федерація проводить, про статус Криму, про те, як виходити з безпекової ситуації в Чорному морі, в Середземноморському басейні і так далі. Ми знаємо, що Італійська Республіка один з найбільших і, і найвагоміших партнерів в Середземноморському басейні, які піклуються про безпеку і морську, зокрема, і нам дуже важлива була би парламентська співпраця в напряму якраз безпеки Чорноморського, Середземноморського басейнів, чим ми зараз теж активно займаємося.